Вітання, мене звуть Володимир, ви на каналі Історик пробує коня, і я вам трішки розповім про цей канал, про мене і про те, що планується у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чому мої відео настільки дивні? Тому що Боджек плюс історія, двогодинне відео про Наруто, там Бліч та історії, і це, це ще частинка того, що ви побачите в майбутньому. То чому я знімаю свій контент і чому саме такий? По-перше, я хочу заповнювати історичний YouTube різним контентом, не тільки прямо освітнім або чисто розважальним, а й чимось посередині, чимось ексцентричним, чимось, щоб ви з-, побачили, що історія може проявлятися по-різному, і ваші знання з історії, вони можуть вам допомогти розширити сприйняття різних творів, а не тільки там якихось тем з історії, подібне здавати ЗНО і подібні речі. А, по-друге, моя основна діяльність – це все-таки викладання в першу чергу, і я не сильно вірю у те, що хтось там на Патреоні буде <laughs> мене підтримувати, хоча це би було дуже і дуже доречно, бо просто кошти із цього би йшли би на продакшн. Мені навіть не треба на це жити, просто от якщо би окупляли самі відео, вже би було прекрасно, я би міг багато чого робити, що не роблю зараз. Але це деталі. Хоча запрошую вас просто навіть глянути. Друга причина, про яку я вже почав говорити, це те, що я хочу вас залучити до вивчення історії. Це все-таки мій селф-брендинг. От це не тільки, е, просто те, що мені подобається історія, чи просто те, що мені подобається знімати контент, витрачати час на монтаж і подібне, ні. Це є довгограюча стратегія, і це все є рекламою моїх курсів із історії. І я дійсно буду дуже радий, якщо от ви після перегляду деяких із моїх речей, ви будете такі думати, що о, запишусь, ну я до Володимира, принаймні спробую. Тобто, якщо він вже робить такі дивні речі, то напевно з ним цікаво поспілкуватись, він може мені щось допитливе розповісти. Це, власне, от дві такі мої цілі. Ну і третя ціль – це те, що це весело. Я сам ніколи не знаю, чим закінчиться моє відео. Я не знаю, до чого ми прийдемо. Ну і четверта, власне, причина, чому контент саме такий, це тому, що в мене немає ресурсу на те, щоб знімати якісь сценарні відео, бо я міг би, і я в майбутньому планую, але зараз це, власне, подкасти. І От що я планую і створюю на майбутнє, що точно буде. Це, по-перше, «Живі по виклику», по-друге, це «Футурама», по, герою, по «Моя геройська академія» я точно дуже хочу, і в мене вже є людина для цього. Дуже хочу знайти когось на Південний парк і на Доктора Хто. Але насправді це можуть бути і дивні дива, можуть бути абсолютно всі речі, які я знаходжу, які я дивлюся, і щоб ще одна людина подивилася їх і була готова зі мною поспілкуватися. Тому що через призму історії можна дивитися на все, що завгодно, на все, що стосується комунікації людей, їхнього виживання, взаємодії. Бо, по суті, історія – це і є спосіб розуміти взаємодію людей, але не у мікроаспектах, як часто у психології, а і в мікро, і в макро, у їхньому симбіозі, як це взагалі буде поєднуватися. Трохи, напевно, розповім е, про себе і про канал. Ну, в якому би форматі. Я сам Володимир, е, більшість із вас, скоріше за все, прийшли із е, Тіктоку, але якщо ні, то велика вам повага. І це означає, що алгоритми мене трішки помітили все-таки. Е, я людина із дуже бентежним життям, е, і найголовніша для мене цінність і в собі, і в інших людях – це допитливість. Я займався дуже різною кількістю речей, і з того, що я люблю, ну, насправді дуже багато. І з того, що я не люблю, це, по-перше, патріархат, по-друге, люди, які не прибирають за своїми собаками, і, по-третє, це Безаров Олександр Троянович, мій колишній науковий керівник. Е, ну, це якщо не рахувати, власне, росіян і тому подібне, це, ну, само собою, власне. От, але після них ось ця от трійка йде. І сам канал. Е, ви, можливо, очікували би, що у цьому відео я вам скажу, чому така дивна назва. Але я вам цього не скажу. Ось так от. Це, е, власне, канал, його ідея народилася дуже спонтанно із моєї розмови із дуже хорошою талановитою людиною, яка мені, власне, і надзвичайно допомагала і допомагає із створенням цього каналу, бо в мене був канал «Історія всюди», він досі є, деякі відео з нього я, власне, перезаливаю і перезалию на цей канал, деякі, можливо, і ні. Однак я відчув, що е, певна стагнація мене там переслідує, і я вирішив, що потрібно додати вогню сюди, потрібно додати чогось експериментального, такого агресивного трохи. І «Історик пробує коня», воно гарно в це вписалося, і я за цей рік, скажімо так, в Інстаграмі я маю ціль набрати, ну, план максимум. От в мене чотири триста дев'яносто дев'ять підписників, план максимум – це набрати п'ятсот до кінця дві тисячі двадцять п'ятого.
<laughs> План мінімум чотириста п'ятдесят. Однак на YouTube я маю все-таки великі плани, і я хотів би, щоб за цей час сформувалася нова абсолютно ніша історії, яка поєднується з усім, що завгодно. Тому що такої ніші не існує, конкурентів у мене не існує. І мене це засмучує і дратує трохи, тому що було би легше мати якогось конкурента, на якого я міг би орієнтуватись і на чиїх помилках я міг би вчитись. Але такої людини немає. Тому я вчусь на своїх помилках. Е, і я дійсно от готовий пробувати коня по-різному, експериментувати як завгодно. Найближчим часом, до речі, вийдуть перші ігрові відео, яких я, чесно, взагалі й не бачив. Але, ну, це може бути допитливо. Тобто на цьому каналі в першу чергу будуть експериментальні подкасти, де я буду поєднувати історію з усім, що завгодно. Якщо добре підуть ігрові формати, то будуть ігрові відео по історіях, такі адвенчури свого роду. Може, навіть мене помітять якісь геймдеви, і ми зробимо потім якусь гру на телефон, принаймні. Ну, хто знає, може навіть якусь новелу. І будуть іноді записи із занять, або якщо Янгол поцілує мене в лоб, або точніше поцілує в лоб певну кількість людей, які стануть моїми патронами, і у мене трохи звільниться часу, то можна буде подумати і над сценарними якимись серйозними відео, замальовками і подібне. Будуть, буде також контент для молодих викладачів, для молодих освітян. Може буде щось і на тему там патріархату, якихось соціокультурних речей, може навіть на тему риторики. Тобто я насправді абсолютно відкритий до різних форматів. Основа – це просто кількість ресурсу, яка іноді з відео повертається. До речі, дуже вдячний людям, які підтримали відео про Бліч, іноді не повертається, як у випадку із конем Боджеком, від якого я мав трішки вищі очікування, ну, не супер вищі, але все-таки я би хотів от так от українські фандоми, щоб трішки координувалися довкола того, що я роблю, ну, це так, на перспективу. Ну і я, напевно, в такому відео мав би вам щось побажати. Ну, але насправді, що я буду вам бажати? В принципі, ви самі знаєте, що вам насправді потрібно, тому основна е, ціль таких свят – це ось, ну, знаєте, ви постійно рухаєтеся, і як люди, які коли навіть стоять на світлофорі, вони все одно намагаються пробігти якомога швидше, хоча насправді це не сильно то і пришвидшить їхній рух.
То ідея таких свят полягає в тому, щоб ви постояли на світлофорі трохи довше. Навіть уже би був зелений, а от ви спіймали якусь таку думку, і ви далі продовжуєте стояти. Тому що коли ми дуже поспішаємо дійти до якоїсь цілі, ми можемо і не розуміти, чи ми, чи нам та ціль потрібна, чи ми йдемо у правильному напрямі, чи нам той напрям потрібний. Тому я бажаю вам ось цього місяця, ці дні, просто постояти на світлофорі трохи довше і не йти в тому напрямі, в якому ви йшли до цього моменту, а подумати, чи це дійсно саме той напрям. І вже більш рішуче, до, більш рішуче відправитися і рухатися до нього. А так, то, ну, я ж історик, <laughs> хороший історик, я не буду заходити у якусь езотеричну маячню і подібне, але люди такі істоти, що вони можуть собі додати урочистості на рівному місці. І я просто хотів би і собі, і вам трішки в цьому допомогти. Це відео я, ймовірно, видалю, не знаю, чи подивиться його більше десяти людей, але ось таке невелике introduction е, мого каналу, мене, якщо вас цікавлять якісь речі, пов'язані зі мною, або якісь плани, або маєте якісь ідеї, то я абсолютно відкритий, і це не просто, щоб нагнати активу, а тому що, ну, реально ми зараз із вами, і ви, і я, ми нехай стоїмо по різні боки екрану, але ми дивимося на зародження абсолютно нової ніші е, людей, які не просто там знають історії, можуть душнити фактами, не просто там е, знають історії, добре здають тести, а це люди, які, скажімо так, знають історію, які дивляться широко, дивляться ширше і не бояться експериментів, не бояться чогось незрозумілого чи дивного. Тобто допитливі люди, які готові розвиватися і яких я хотів би насправді об'єднувати якось довкола того, що я роблю. Тому, власне, п'ята причина, чому воно таке дивне, це те, що мені не потрібні всі люди, мені не потрібні всі глядачі. Мені потрібно, щоб були мої глядачі. Навіть якщо от ви про це ще зараз не знаєте, але якщо ви вже тут, то означає, що ми з вами йдемо десь в одному напрямі. І я думаю, що це насправді класний шлях. Тож бажаю вам Е, вміти іноді зупинятися. Е, удачі я вам не бажатиму, тому що головне — це скіл, авантюризм і допитливість. Якщо людина знає, чого вона хоче, якщо вона достатньо обдумала, як їй до цього прийти, і не боїться взаємодіяти з іншими людьми, то в неї буде результат так чи інакше. А удача — це якщо ти недостатньо підготувався. Ну, просто я на неї ніколи не розраховую, бо мені насправді не щастить. Тож, знову ж таки, дякую вам. Дякую тим, хто це додивився, дякую вам за підтримку. І може дійсно і раптом так вийде, що канал е, дуже виросте за цей рік. Я не знаю, чи воно так буде, чи воно взагалі можливо. Я не роблю найбільш доступні, я навіть просто доступні формати не роблю. Вони всі такі досить дивакуваті. Але я це роблю свідомо. Я хочу експериментувати, я хочу пробувати коня. Тож, всім дякую. Бережіть себе.